Доведіть, що а в квадраті плюс b в квадраті плюс c квадрат плюс 12 більше або рівне 4 помножити на а плюс b плюс c. Знову таки використовуємо дію віднімання. Записуємо. Дивимося, що ми можемо тут зробити. Для початку можна розкрити дужки. Мінус 4 множимо на а, мінус 4а, мінус 4 множимо на плюс b на додатнє число, мінус 4b і мінус 4 множимо на c, мінус 4c. Записуємо. А тепер ми дивимося. Поки що нічого ні додати, ні відняти ми не можемо. Але мінус 4а мені нагадує подвоєний добуток мінус 2b. Знову таки, 4 я можу розписати як 2 помножити на 2 і дописуємо а. 2 в нас йде за формулою, ось ця двієчка. Отже, наступна двієчка – це перше число, а а – це друге число. Отже, за цією формулою а квадрат мінус 2аб плюс b в квадраті десь повинно бути 2 в квадраті і а в квадраті. А в квадраті у нас вже є. І десь повинно бути 2 в квадраті. 2 в квадраті – це 4. Дивлюсь, в мене є число 12. 12 я можу розписати як 4 додати 8. Далі дивлюся, в мене є мінус 4b. Знову мені це нагадує подвоєний добуток. Знову ж таки, я можу це розписати як 2 помножити на 2 і домножити на b. 2 в мене йде за формулою. Отже, наступна двієчка – це перше число, а b – це друге число. Десь в мене повинно бути 2 в квадраті. Дивлюся, в мене вже є 4 плюс 8. Цю першу четвірочку ми віднесли до першого випадка, а вісьмірочку я можу розписати знову як 4 плюс 4. Отже, в мене буде 4 плюс 4 плюс 4. Перша четвірочка відноситься до першого випадка, друга четвірочка відноситься до цього випадку. І знову в мене залишається мінус 4c, знову схоже на подвоєний добуток. Розписуємо 2 помножити на 2 і помножити на c. Знову двієчка за формулою. Отже, наступна двієчка – це перше число, а c – це друге число. Це в квадраті, в мене ось воно є. І десь повинно бути 2 в квадраті. Ми говорили, що перша четвірочка до першого випадку, друга четвірочка до другого, і залишається третя четвірочка якраз до нашого третього випадку. Розпишемо.
Отже, а в квадраті мінус 4а плюс 4 – це перший випадок. Далі b в квадраті мінус 4b плюс 4 – це другий випадок. І c в квадраті мінус 4c плюс 4 – це третій випадок. І ми можемо використати нашу формулу а мінус b і c все в квадраті. Ми сказали, що а – це наше перше число, а друге число – це наша двієчка. 4 – це 2 в квадраті. За формулою в нас повинно було десь бути перше число в квадраті мінус подвійний добуток і плюс друге число в квадраті. Ось четвірочка – це було наше друге число в квадраті, 2 в квадраті. Отже, дивлячись на цю формулу, ми зможемо записати а мінус 2 і це все в квадраті. В наступному випадку те ж саме b перше число, а 4 ми можемо написати як 2 в квадраті, друге число 2. За формулою так само b мінус 2 і це все в квадраті. В третьому випадку те саме c перше число і друге число двієчка, 4 – це 2 в квадраті. Знову вийде c мінус 2 і це все в квадраті. Розписуємо. Тепер дивимось, ми сказали, що будь-яке число в квадраті у нас буде більше або рівне за 0. Отже, а мінус 2 в квадраті буде більше або рівне за 0, b мінус 2 в квадраті буде більше або рівне за 0, і c мінус 2 в квадраті буде більше або рівне за 0. І нам потім їх потрібно додати. Отже, в нас вийде число, яке буде більше або рівне за 0. Отже, ми від лівої частини відняли праву частину. Значить, замість знака мінус у нас повинен стояти знак нерівності більше або рівне. І дійсно нам це і потрібно було довести. Отже, записуємо і пишемо доведено.